Роль Грушевського була великою у формуванні автономії України, але на початку 1917 року він мріяв про автономну Україну у складі Російської Федерації, але пізніше у 1918 року змінив свою думку і вже закликав до повної автономії України. У 1917 році він публікав брошури «Вільна Україна», якої ми хочемо автономії та федерації, хто такі українці, чого вони хочуть, звідки пішло українство і до чого воно йде. Також Грушевський розглядав національно-територіальну автономію України наступним чином. Це територіальне об'єднання всіх етнічних українських земель на основі широкого демократичного громадянського самоврядування. Це об'єднання самостійно повинно було вирішувати всі свої справи, а саме економічні, культурні, політичні, утримувати військо. Це об'єднання повинно було розпоряджатись своїми дорогами, доходами, землями, природними ресурсами, повинно було мати власне законодавство та адміністративний суд.